Привіт, мене звуть Катрін, мені 23 роки, і я хочу поділитися власним досвідом проходження курсу в InGame. До курсу я працювала офіс-менеджером, але завжди мріяла про якусь більш творчу професію і в ідеалі працювати з дому хотілося. Про 3D-моделювання я знала лише так, <laughs> поверхнево. Завжди здавалося, що до цього треба або спеціальна якась освіта, або навички, вміння красиво малювати. От, але виявилося, що все набагато простіше, <laughs> і опанувати цю професію можна буквально за 3 місяці. Я почала навчання, працювала паралельно на своїй роботі старій, приділяла курсу десь по 2-3 години вечорами. Куратори були моєю основною допомогою, <laughs> основною підтримкою, бо вони мені пояснювали усі складні моменти, які траплялися, вони на всі мої запитання відповідали, ну і, в принципі, мотивували, бо без їхньої допомоги я б, напевно, <laughs> здалася б на півшляху. От, але завдяки їхній підтримці закінчила курс і вже була готова до роботи. До кінця курсу в мене вже було, напевно, близько 10 робіт з портфоліо, і вже хотілося, звісно, почати заробляти на цьому. Одразу після курсу мені допомогли з роботою, запропонували першу роботу. Це була співпраця з YouTube-каналом США, який створював анімацію для дітей. За перший місяць я заробила вже близько 1400 доларів. Через місяць це вже була більша сума, це вже близько 2000 доларів. Ну, тому що були нові замовлення, були трошки вже <laughs> справи краще йшли. Я дійсно щиро вдячна всій команді, яка допомагала мені на моєму шляху, яка дала мені всі ці знання, яка надавала необхідну турботу, необхідну підтримку на цьому шляху. І я дуже рада, що наважилася на цей курс, на цей крок, бо 3D-моделювання дійсно стало моєю професією мрії, моєю справою життя, можна сказати. Ще раз дуже-дуже вдячна, ще раз дуже дякую всій команді за такий класний курс, за мотивацію і за дуже класний шанс змінити своє майбутнє.